Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я Твоєю любов'ю навіки спасенна. Ти Отець є, Ти Син, Ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, Ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання: як бути, як жить? Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх ніжних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить: "Не змогла, знову впала, тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе, я одежі біліші за сніг зроблю. Як на днисько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю.
І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю.